Цьогоріч виповнюється 213 років від дня народження отця Маркіяна Шашкевича, будителя Галичини. Сьогодні, 4 серпня, у неділю на Білій горі, що неподалік села Підлисся, відбувається традиційна проща. Як усе проходить та про заходи дивіться у сюжеті. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Владико, розкажіть, будь ласка, про важливість прощі на Білу гору для вірян і для вас особисто.
Ну, для мене особисто це є важливий момент. Перша неділя серпня, всі дороги ведуть до Підлисся, на Білу гору, де ми дотикаємо родинного дому Маркіяна Шашкевича. Бо лише тут, чи тут передусім можна зрозуміти його постать, його відчуття, його музу, яку отримував. І саме тут можна зрозуміти його вірш, який він написав про Підлисся, про рідну сторононьку, про колодязь студененький, про ті соснини. Якщо ти не побачиш ті сосни, ти ніколи не зрозумієш, що він мав на увазі. Ну і вже здалека видніє цей хрест, який нас сюди притягає, який вказує на орієнтир нашого життя.
На вашу думку, про вплив отця Маркіяна Шашкевича на українське духовництво, духовність і культуру, зокрема?
Ну, тут йдеться передусім про українське слово, про проповідь в рідній мові, яку він також проголошував. Хоча, знаєте, є такий парадокс, як би це парадоксально не було, роблячи добро, треба не раз за це також терпіти, але це не є щось нове. Ісус Христос також робив багато добра, зцілював людей, оздоровляв, прощав гріхи, але Він за те мусив потерпіти, тому що якісь приписи не виконав, якісь людські закони не дотримав і так далі, і так далі.
На вашу думку, чи особлива цьогорічна проща? Якщо так, то в чому вбачаєте особливість?
Кожна проща є особлива, цьогорічна також, тому що це не є втрачений час, а ця година чи дві, які ми тут проведемо, це є також відрізок нашого часу до вічності. Тому це є мега важливо.
А як Українська греко-католицька церква допомагає зараз людям в теперішній нелегкий час долати страх, стрес в умовах війни?
Ну, найперше, церква є поруч. Я би навіть не сказав церква як інституція, а церква як люди. Ми є одні з одними. Напевно, є важливе соціальне служіння, гуманітарна допомога, але також в наших громадах, парафіях створюються такі порадні. Це є дуже важливо, де є терапія, комплексна терапія, де є психологія, де є психотерапія і де є душпастерство. Тому що церква має глибші скарби, церква має молитву, церква має святі таїнства, які дають людям силу жити.
А що побажаєте сьогодні глядачам?
Ну, глядачам, собі і вам бажаю витривалості і тривати в радості, тому що радість – це є найкраща медицина на тернисту дорогу життя. Також, ну, зараз в час війни можна сказати, ну добре, ну як радіти, коли війна? Добре, а якщо будемо сумувати, будемо сильніші? Ні, будемо себе пригноблювати. І також ті наші захисники, які віддали чи віддають життя за нас, напевно, вони роблять це для того, щоб ми раділи на цій землі.
Розкажіть, будь ласка, про важливість сьогоднішньої прощі для вас особисто.
Ну, я тут ходжу кожен рік, вже багато років, від самого початку. Я тут була, то я не можу, ну, то є просто така відпустка, таке, ну, свято велике для мене. Я все тут ходжу, все, кожен рік.
Така ситуація зараз склалася, така дуже сумна, скажімо. Всі ми очікуємо чогось. Ну, в першу чергу, що ми хочемо миру. Ну, і в мене особисто теж були деякі такі проблеми в життю, і я просто собі подумала і так: ти жива, ти маєш бути там, на тій горі. Подякувати Господу Богу за те, що ти жива, і ми всі.
Розкажіть, будь ласка, про важливість прощі на Білу гору для вас особисто.
Кожен візит на Білу гору, він є неначе шлях такого великого морально-духовного піднесення. Я пригадую події, які були 35 років тому. В 89-му році вже минулого століття, після багатьох років комуністичної заборони, український народ зібрався тут, на Білій горі Маркіяна Шашкевича, для того, щоб вшанувати пам'ять великого світоча української нації, поборника українського національного духу Маркіяна Шашкевича. І тоді зі всіх сторін йшли колони з жовто-синіми прапорами. І зі сторони Київської траси, зі сторони Ужидова, зі сторони Золочева. Тоді була така потужна традиція йти пішком з Золочева і аж сюди, на Підлиську гору Маркіяна Шашкевича. Це був період надзвичайно великого національного піднесення духу. Я в перший раз в житті побачив тоді, 35 років тому, одночасно таку кількість жовто-синіх прапорів. І тому для мене кожен раз поїздки на Білу гору — це є щось особливе, це є свято, це є момент якогось морально-духовного великого натхнення. І в ці дні непростої війни України проти одвічного московського загарбника такі поїздки, вони є надзвичайно важливими.
Розкажіть, будь ласка, про важливість прощі на Білу гору для вас особисто. Чому ви сьогодні саме тут?
Насамперед скажу, що В перший раз тут, на Підлиській горі, я була 35 років тому. Тоді підійти до Підлиської гори було практично, ну, було дуже важко, тому що скрізь стояла поліція, транспорт не пропускали, відверто не можна було проходити синьо-жовтим прапором, тобто люди десь їх там ховали в наплічниках, десь на серці тримали. А ті люди, котрі всі під'їхали от там, власне, до повороту сюди на Підлиську гору, вони по дорозі зривали квіточки синього і жовтого кольору. І це був символ нашої незалежності, нашої держави. І, звичайно, що поліціянти, ну, не могли придертися до тих квіточок. Я пригадую, як вперше фактично отак відкрито побачила синьо-жовтий прапор тоді 35 років тут на Підлиській горі. Тих прапорів синьо-жовтих було не так багато, і люди коло них знимкувалися, і поліція робила вигляд, що вона їх не бачить. Тут було дуже багато політиків, котрі мали слово, котрі закликали людей до єдності, до виборювання незалежності. Дуже би хотіла, щоб і ті всі роки, і сьогодні, і в подальшому політики не забували, що таке Підлиська гора. Адже Підлиська гора тісно пов'язана з отцем Маркіяном Шашкевичем, будителем Галичини. І, власне, Підлисся сьогодні як ніколи нас кличе, воно нас будить і говорить, що ми сьогодні в часі війни як ніколи маємо бути згуртованими, бо маємо сильного ворога, якого маємо побороти, якого обов'язково поборемо при одній умові, коли будемо єдиними. І мусимо брати приклад з отця Маркіяна Шашкевича, бо це була людина, котра була хоровита тілом, але мала сильний дух. Прожила лише 31 рік і 7 місяців, але вже день народження ми святкували 213 років. До сьогоднішнього дня він для нас залишається світочем і будителем Галичини.
Преосвященніший владико, вітаємо вас на батьківщині отця Маркіяна Шашкевича. Саме кожного року ми маємо цю гарну молитву і зустріч всіх, хто любить Україну, хто любить отця Маркіяна Шашкевича як духовного провідника. І десь саме сьогодні ми, як українці, дуже потребуємо тої молитви, молитви за Україну, за наших воїнів, за наших близьких, рідних. І саме тому десь сьогодні, владико, просимо вас, щоб ви благословили нас і очолили цю архієрейську літургію, молившись за Україну і за всіх.
Хай Господь Бог благословить.
Нехай благословить тебе Господь з Сіону, щоб ти бачила добро Єрусалиму всі дні життя твого на віки віків.
Нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, який насадила правиця Твоя, Господи. Нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, який насадила правиця Твоя, Господи. Нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив.